Доброго дня, дозвольте до вас звернутися. З Дніпровського міського центру соціальних служб зараз проходить акція «Невинні». Ви можете а, відвідати, м, побачити е, одяг осіб, які постраждали від е, сексуального насильства. Хотіла вам е, запропонувати буклетик, якщо ви подивитесь, так, про що робити у разі м, мати безпеку саме власну.
Віктімблеймінг – це слово перекладається як звинувачення жертви. Проблема із перекладанням часткової або повної відповідальності на людину, яка зазнала насильства, поширена у всьому світі. Головна мета виставки «Невинні» – показати, що у насильстві винен тільки кривдник. В експозиції одяг жертв сексуального насильства, який був на них під час нападу.
Сьогодні представлені історії здебільшого дітей, тому що, як правило, все ж це діти потерпають. Ось історії різні, різної географії, тобто тут є і історії самих дніпрян, тут є історії людей, які переїхали до Дніпра, так само є історії з інших регіонів.
Свої історії розповіли самі жертви насилля. Одна з них підкреслила, що насильство в її родину прийшло поступово. Причиною сварок були фінансові проблеми.
В последнее время это было очень часто, и последний раз, когда он меня ударил и ногой ударил нашего младенца, вот, э, то я уже поняла, что это опасность для детей. Не только психологически им от этого тяжело, а это и э, может быть угрозой для их жизни.
Домашнє насилля – одне з найпоширеніших і не лише в Україні.
Ця історія вже була в багатьох країнах цього світу, проте ми звернули увагу на те, що вона не дуже популярна в Україні, і вирішили втілити її у Дніпрі.
На виставці працівники Центру соціальних служб роздавали інформаційні буклети. Вуличні акції, що інформують про домашнє насильство, у Дніпрі проводять щотижня. Якщо жертва потребує поселення, вона може звернутися до соціально-психологічного центру за адресою проспект Сергія Нігояна, три. Там людина, яка опинилася у кризовій ситуації, може жити десять днів.
Якщо за десять днів е, питання, проблема не вирішиться, е, то е, її можемо поселити в центр е, соціальної підтримки е, «Мамине щастя». Е, Крім того, працює спеціалізована служба первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства. Є мобільні бригади, також т- працює телефон довіри.
Та насамперед, кажуть психологи, треба не боятися просити про допомогу і у випадку насилля звернутися до поліції і соціальних служб.